Рік тому російська армія захопила Херсон. Війська окупантів увійшли до міста першого березня. Але щодня протягом кількох місяців місцеві мешканці виходили на акції протесту. З квітами та обіймами росіян тут ніхто не зустрів.
Фашисти! Фашисти! Фашисти!
Вже п'ятого березня Херсоном швидко поширилися чутки про медіакампанію пропагандистів. Росіяни збирались на камеру роздавати гуманітарну допомогу нібито місцевим жителям та влаштувати демонстрацію за створення так званої Х Н Р. Херсонці вирішили запобігти цьому та показати свою справжню позицію.
Я стояв там, а, і демонстранти були тут по цю сторону. І ми побачили, що демонстрація на, на, на та фейкова демонстрація на другому, другій стороні е, Ушакова, е, вона починає розвиватись, і хтось там до цієї демонстрації з, міс, з місцевих почав стібати там їх. Того е, херсонця росіяни забрали. Через три секунди я побачив, як з, як з цієї сторони наші попригали через цей забор і побігли його відбивати. Ну, в цей момент ти починаєш вірити в усіх людей свого міста. Оце був переломний момент. Оце саме був переломний момент. Ну, поки я ховався там за заборчиком, я побачив, як, як люди біжать, росіяни почали стріляти в повітря. І я там з того, за заборчику дивлюся, ніхто навіть там не обернувся, не зупинився, не присів, нічого. Вони як бігли, так і бігли. У той момент мені стало зрозуміло, що все. Це місто не, не підкорене.
З кожним днем херсонців на мітингах ставало дедалі більше. Спочатку на вулиці виходили сотні, потім тисячі. Голими руками вони зупиняли військову техніку. Звичайні мирні жителі протистояли озброєним солдатам. У відповідь російські війська закидували людей світлошумовими гранатами, стріляли по ногах та у повітря.
Ваши дети под такими обстрелами жили! Вы на ваших мирных людей же так бросались! Идите домой!
Ми просто фіксували, фіксували все, що відбувається. Люди, які стояли у першій лінії перед, перед автозаками, ну, тобто там стояли колона автозаків, між автозаками військові з автоматами, вони просто стояли, нічого не робили. І перед ними десь в тридцяти метрах стояли загородження з їжів, і за ними стояли люди і там кричали «окупанти, геть», і всі, всі ці заклики до того, щоб вони звалили звідси. Я такого ніколи не бачив. І це звичайні херсонські, звичайні херсонські хлопці, звичайні херсонські такі мужики, е, які працюють на заводах, е, там сидять з хлопцями за гаражами. Але вони вийшли, і оцю свою енергію вони направили на щось благе. Толпа людей, вона, ну, вона надавала цього відчуття об'єднаності. І, ну, і ми розуміли, і вони розуміли, що коли п'ять тисяч людей стоїть, ну, твого автомату недостатньо.
Народ просто такой толпой шел, что они не могли проехать. И народ им там скандировал: убирайтесь, они начали стрелять в воздух автоматами, хотели запугать людей. Сначала сидели на броне, но когда увидели, сколько людей, они просто попрятались вовнутрь, боялись высунуться. Потому что тогда бы люди просто их вместе с БТРами перевернули, <laughs> наверное.
Підходили сюди, коли мітинги були. А діти мої, то вони участвували в цих мітингах. Спочатку просто так мітингували і за Україну. Ну, коли вже стріляти почали в нас, то дуже страшно. І за дітей переживали, і за все. Ну, тим не менш, за Україну тільки надіялися, що все вернеться, і, слава Богу, все вернулося. То дуже раді були, коли наші бійці прийшли.
Усі акції росіяни фіксували на відео, потім знаходили та викрадали учасників опору.
Ми бачили, як літає над площею Орлан, який, ну, скоріш за всього, знімав все, що відбувалось. Знімаю хлопців наших, повертаю камеру, І просто так на мене виходить російський військовий теж з камерою, знімає мене. Я такий, ну, ну окей, <laughs> повернусь.
Під час окупації Артур часто їздив на дачу, доводилось проходити російські блокпости. Щоразу окупанти перевіряли його татуювання та вміст телефону. Головне, за його словами, було не чистити пам'ять смартфона під нуль, залишав невинні фото природи та тварин, дотримувався завжди однієї і тієї ж легенди.
Соціальна інженерія прокачується. Ти розумієш, як вони мислять, що вони шукають, за що вони можуть зачепитися, коли ти чистиш свої чати, де, ну, є якась проукраїнська тема або антиросійська тема, то ти, звісно, ти не видаляєш весь чат, ти видаляєш там частково, там за один день або там за якийсь період діалогу.
Чимало учасників тих мітингів російські загарбники забирали на підвал. Артура від цього вдалося уникнути. Долі інших учасників протестів склалися за різними сценаріями.
Вони преслідували, по-перше, групи людей, потім ці групи людей здавали своїх е, друзів, бо катування було досить важке. Е, вони, ну, а потім вони катували інших, інших і так по колу.
У вас є такі знайомі, які були в полоні?
Дуже багато.
Яка їх доля? Вийшли вони?
Деякі з них ще в Криму, деякі з них вийшли, деякі з них повернулися в березні з того катування і е, покінчили з собою. Це дуже важка історія.
Херсон став єдиним обласним центром України, який вдалося захопити російській армії. Водночас місто стало справжнім символом народного спротиву. Мирні жителі перестали виходити на мітинги дев'ятнадцятого квітня, але продовжили чекати на В С У. Можливість знов без страху дістати українські прапори з'явилась одинадцятого листопада з довгоочікуваним визволенням міста.